Усім привіт! Пропоную вам сьогодні пісну тушковану капусту. Як я тушкую капусту? Спочатку отак підтушую цибулю з морквою. Тут одна така гарна цибулина і дві морквині також немаленькі. Підтушую їх до такого прозорого кольору. Потім закидую капустину. Якщо вам потрібно багато, то цілу, у мене половина невеличкої такої. Це все перемішую. Сюди, щоб воно мало в чому готуватися, можна залити якогось курячого бульйону. Але я буду заливати просто водою, а ви як хочете. Потрібно грам, можливо, сто, сто п'ятдесят, це залежить від кількості капусти. Посолити, поперчити до смаку. До напівсирої капусти додаємо помідор. Можна на терку на терці, можна просто нарізати на кусочки. І вже майже в самому кінці додаємо зелень. У мене петрушка, можна кріпчик. І все ще разом перемішуємо і тушкуємо до тих пір, поки капуста не буде готова. Ну от і все. Молода капуста тушкується швидко. І м'яса не треба, смачненько. Всім вам гарного настрою і апетиту. Пока-пока.